У дві тисячі двадцять третьому році у Верховній Раді було зареєстровано законопроєкт про скасування восьмого березня як вихідного дня та пропозицію встановити Днем українських жінок двадцять п'ятого лютого у день народження Лесі Українки. Проте цей законопроєкт і досі не було розглянуто. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста. Вам ок чи не ок святкувати восьме березня?
Ок. Супер.
Чому?
Чому? Ну, тому що це прекрасний жіночий день. Це березень місяць, початок весни, все розцвітає, квіти, всі навколо радісні. Клас. У мене це асоціюється, напевно, більше зі святом е, жіночності через маму. От, для мене це було більше свято як для неї, про неї, от, чим просто про жінок в загальному.
Без вот этих вот, извините, советских э, День весни і День жіночності. Это бред. Вибачте. <laughs> Мабуть, тільки заради дитини, щоб зробити щось, якесь свято посеред всього цього, щоб було щось, щось таке, але не пояснювати, що це е, м, квітів, весни свято, а що ось є таке, ми жінки, ми маємо свої права і е, хочеш квіти, будь ласка, будуть квіти, буде свято, буде солодощі.
Це ж і історично склалося як це, якось це свято. Я не знаю саме історію, як воно заснувалося, але я- якось це сталося і є, люди святкують, тому зраджувати традиціям — це погано.
Конечно, надо праздновать. Это же наш день, наш женский день.
Чи будете святкувати в цьому році?
Обязательно.
Як зазвичай святкуєте?
Э, Хожу с мужем в ресторан.